Ірина Денкова, вихованка клубу вільної боротьби комунальної установи «Спорт для всіх», стала бронзовою призеркою чемпіонату України, який проходив в Чернівцях, та отримала розряд кандидата у майстри спорту. Пройшов місяць з останньої зустрічі першого муніципального з Іриною, і ось виборені нові здобутки. Та на цьому не спиняється, поділилася юна спортсменка.
Треба багато роботи, треба тренуватися як фізично, морально, технічно, щоб зробити, щоб був опит, щоб я змогла побороти суперниць.
Про свій шлях до цього олімпійського виду спорту говорить з захопленням.
Я дізналася через інтернет, що є такий спорт, як вільна боротьба. Прийшла, спробувала, така: вау, це моє. Я вже займаюся около чотирьох років точно. Тобто у мене великий стаж в цьому спорті. І визиває неймовірні емоції.
Звісно, ніщо так не надихає на працю над собою, як приклад старших. Взірцем тут виступив тренер Андрій Лук'янчук, який в спорті більше тридцяти років.
Дуже класний тренер, він допомагає в усьому, він скаже, він підскаже, він направляє на правильний шлях.
Самого ж тренера Андрія Лук'янчука в спорт привів Олександр Пікуль. Про Іринку, яка тільки починала свій шлях у олімпійському виді спорту, згадує так.
Вона не змінилась, тільки підросла, весела, розумна. Інколи треба, ну, дати їй, скажімо так, да, що, ну, всі діти такі.
Наганяє, да?
Вони ж не розуміють, що час минає швидко і треба включатися, тому що е, дуже багато роботи. Треба завжди держати планку, тримати, тому що тільки розслабишся, то вже нагород ти не побачиш. Дуже велика конкуренція, це олімпійський вид спорту.
І цей шлях, як пересвідчилась Ірина, пролягає через щоденні тренування і наполегливу працю. А це у відповідь дарує шквал емоцій.
Тут ти іспитуєш мандраж, от страх такий або ейфорію. Ти коли виходиш, ти хочеш перемогти. Тобто у тебе є адреналін, суперництво. І ти таке виходиш, так, я повинна перемогти і не відходити назад, не маю права на це.
Майстер спорту Андрій Лук'янчук усі свої знання та вміння вклав і в сина Артура, який сьогодні тренує молодшу групу.
У нас дві групи. Перша група – це малюки. Вони займаються одну годину з чотирьох років там, до семи-восьми. Потім переводимо в другу групу, більш професійну. Там вже займаюся я. Кожного дня по дві години, дві з половиною години. Дітей у нас приблизно до війни було більше ста.
На жаль, зараз з такою ситуацією у нас приблизно п'ятдесят дітей.
Тернисті шляху спортсменів, як говорить тренер, пролягає через наполегливу боротьбу з самим собою та поставлене перед собою питання, як стати чемпіоном.
Тренер, він п'ять відсотків від цього тільки, остальне це все їхнє бажання, їхній труд. І ну, тільки вони. А як я можу за них відповісти? Це вони собі повинні задати це питання. Внутрі. От. Достатньо ти хочеш стати чемпіоном, або просто хочеш?
За цими кроками до перемог маленьких і великих не тільки бажання, а й підтримка команди, тренера і батьків.
Хочу подякувати своїм батькам, друзям за теж за підтримку, неймовірно, вона дуже потрібна спортсменам.
В виконанні прийомів з вільної боротьби у Ірини є своя фішка.
Мені подобається робити бедро, не знаю чому. Я завжди йду на нього. Але його треба дуже багато працювати, треба тренуватися дуже багато ще, щоб гарно виступати, щоб це виглядало вау.
А щоб додати стимулу робити все дійсно вау, як каже Ірина, потрібна і матеріальна підтримка та забезпечення, особливо для участі у різних змаганнях.
Дуже багато витрачаємо на змагання, щоб спонсори нас якось підтримали.
Бо якщо є підтримка і велика жага до перемог, є й досягнення, запевняє Олексій Сирбул.
Спорт – це здоров'я, це здорова нація, це дуже важливо для підростаючого покоління, нашого покоління, для, мені кажеться, для любого віку. І якщо ми будемо <clears throat> влажувати кошти в спорт, ми будемо мати здорову націю. У нас в комунальній установі «Спорт для всіх» мені дуже приємно, що є відділення вільної боротьби, що є тренери, які влажують свою душу в цей вид спорту, і ми маємо досягнення. Сьогодні ви спілкувалися з бронзовою призеркою чемпіонату України. Також є три чемпіони України: Лук'янчук Артур, Корчмарюк Олександр, Марія Зєнкіна.
І знову ж, рухаючись далі, юним спортсменам необхідна підтримка, наголошує Олексій.
У квітні місяці цього року будуть проходити також чемпіонат України Ю п'ятнадцять. І від відділення вільної боротьби комунального закладу «Спорт для всіх» на цих змаганнях будуть приймати участь чотири чоловіки. Потрібно будуть кошти, ми повинні дітей відправити. І діти поїхали і привезли нагороди.
Якщо, переглянувши цей сюжет, у ваших дітей, хлопчиків та дівчат, виникло нестримне бажання поринути у світ цього олімпійського виду спорту, наступна інформація саме для вас.
Хочу звернутися до батьків нашого міста, а також інших громад, які знаходяться поруч. Запрошуємо вас займатися Вільною боротьбою в нашій секції. У нас два гарних тренери – це Лукінчук Андрій Олексійович і його син Лукінчук Артур Андрійович. Тренування проходять щодня. Дуже будемо раді усіх бачити у себе в залі.
Додаткову інформацію можна отримати за телефоном Олексія Сирбула, що у вас на екранах, або за адресою вулиця Південна, двадцять три. Якщо ви готові боротися і виборювати, вам саме сюди. А позитивні приклади наших переможців, таких як Ірина Денкова, нехай вас умотивують. Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.